Серйозно? Чоловік голова сім'ї тільки тому, що в нього є пісюн? Це головна якість чоловіка? Вибачте, а як пісюн робить чоловіка відповідальним? Ну як от він робить його відповідальним? Як пісюн допомагає чоловіку гроші заробляти, пробиватися по кар'єрних сходах? Може, все-таки чоловіка робить головою сім'ї щось інше, якісь його якості? Наприклад, відповідальність, те, що він може утримувати свою сім'ю, те, що він може забезпечити свою сім'ю всім необхідним, те, що він бере сім'ю під захист. Чи може алкаш, який лежить десь під деревом обіцяний, це теж голова сім'ї? У нього можуть бути